Дмитро 10 років працює баристою. Клієнтам на каві малює героїв кінострічок, мультперсонажів, акторів та портрети житомирян. Дмитро говорить, що малювати хотів з дитинства.
Бажання було з дитинства малювати. На бумазі взагалі не виходило. Можу тільки перемалювати. Фантазії на своє не вистачає, щоб згадати всі деталі, тому що на каві треба багато пространства, щоб намалювати якийсь малюнок, тому що це рідина. Пінка, рідина, тому дуже важко.
На один малюнок Дмитро витрачає близько 15 хвилин. Для цього використовує стилус.
Біле пятно. Беруться стилус.
Що ви будете малювати, розкажіть?
Буду малювати покемона Чармандер. Це якщо я малюю в своїй чашці, це для Інстаграма, Ютуба, Тіктока, Фейсбука, соцсетей. Тому що я ж кажу, тут іноді такі бувають черги, що просто нема часу там стояти, вимальовувати. Банальне сердечко намалював, і люди навіть цьому сердечку ще до сих пір, я вже в цій сфері 10 років, вони ще дивуються.
Зі слів Дмитра, постійні клієнти інколи просять намалювати на каві власні портрети.
Я бачила, як він малює, кожен раз показує. Дуже гарна і дуже вкусна кава.
Чоловік каже, що робота баристи – це не тільки приготування смачної кави, а й прояв творчості. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.